Дорогі друзі, я думаю, що всім загально відомо, що партія Батьківщина на місцевих виборах достатньо сильно спрацювала, і ми маємо більше 9 тисяч депутатів різних рівнів. Також ми маємо в складі нашої команди голів обласних рад, мерів міст, голів районних рад, сільських селищних. І те, що зараз ми робимо, ми по всій Україні збираємо наших депутатів, керівників і проводимо великі обширні навчання, які дають можливість зрозуміти нашим депутатам, нашим головам місцевих органів самоврядування, як служити кращим людям, як краще досягати результату, як впоратися з поставленими людьми завданнями, маючи практично нульові бюджети. І от 11 навчання сьогодні проводить в Тернополі можу вам сказати, що на ці навчання збираються фахівці бюджетної політики, фахівці по житлово-комунальному господарству, ті представники і керівники комітетів Верховної Ради, які переймаються в Верховній Раді місцевим самоврядуванням. І сьогодні таке одинадцяте навчання у нас прийшло дуже успішно, і ми вже знаємо, як допомогти сьогодні головам сільських селищних рад краще утримувати свої громади. І перше, що ми сьогодні сказали, що політика так званої децентралізації, яка в лапках децентралізація, яка проводиться паном Гройсманом і всіми, хто навколо нього працює, і коли він був головою парламенту, і коли він зараз головою уряду є, це фейк, це не децентралізація. Насправді, це програма зачищення малих і середніх сіл. Насправді це згортання України, тому що всі розвинуті країни світу, які мають сільськогосподарські землі, розвиваються таким чином, що кожен рік з'являються нові села. Із маленьких сіл робляться великі села, а потім великі селища. І таким чином країна розростається, дає своєму народові робочі місця. Те, що роблять зараз з нами, коли села селища і міста районного підпорядкування штучно позбавили власних доходів, це доходи якраз на заробіток фізичних осіб, на заробіток людей, перевели все це в районну адміністрацію, коли людей позбавили будь-якого шансу на життя, а після того вимагають об'єднатися, коли між центром громади і самим віддаленим селом іноді буває 17, 20, 30 кілометрів. То такі села, далекі села, віддалені села просто загибаються, тому що закрили школу, лікар, ФАП, клуб, дитячий садочок, і більше там нічого немає, село гине. І таким чином, під гарним словом, децентралізація звільняють сільськогосподарські землі від українців, а реально звільняють Україну від українців. І тому ми сьогодні пояснювали головам сільських селищних рад, як проти цього боротися, як здобувати додаткові доходи до місцевих бюджетів правильно, щоб громади протрималися той час, поки ця абсолютно нікчемна маріонетична влада відійде в небуття, і ми зможемо будувати справжню, успішну Україну. Сьогодні під словом реформи розуміється якраз хаос і безлад. Ці реформи це якраз і є. Знищення української нації, і це не реформи, це просто фейк, яким сьогодні українцям промивають мізки. Ми сьогодні також поговорили про те, що робиться сьогодні з тарифами. Ви знаєте, що вранці. Така собі залежна від президента Національна комісія регулювання електроенергетики, яка насправді не є незалежною. Вона сьогодні, вранці незалежно від того, що там були правспілки. Ми всі були. Там було багато громадських діячів народу. Вони прийняли сьогодні рішення про підвищення майже вдвічі тарифів на тепло і тарифів на гарячу воду для всієї країни. Це абсолютно жахливий крок, який не витримує жодної критики. І тому е, таке рішення з підвищенням тарифів вимиває в тому числі гроші з місцевих бюджетів, тому що насправді. Люди, які хочуть отримати субсидію, вони починають по домовленості з роботодавцями свої навіть скудні доходи приховувати і не платять як наслідок податок на доходи фізичних осіб для того, щоб мати відповідну суму грошей для того, щоб отримати субсидію. До 50% людей в країні будуть посаджені на субсидії. І насправді і гроші на субсидії, які виділяються, це державний бюджет, це гроші, тих, хто платить податки, це не гроші уряду. І якщо їх 35 мільярдів віддають на субсидії, замість того, щоб віддати на пенсії заробітні плати, і замість того, щоб зробити помірковані тарифи, обґрунтовані замість цього, практично нищать кожного українця. Тому дуже складна попереду боротьба, дуже складна. Але наша команда ні в якому випадку не складає зараз руки. І те, що говорять, давайте спокій, не е, критикуйте владу, не заважайте владі працювати. кажуть, не розхитуйте човен. Та вони не хочуть, щоб ми розхитували човен, тому що їх нудить. Вони в тиші нормально собі займаються корупцією і знищенням України. А ми мусимо сидіти в тиші. В тиші ми сидіти не будемо. Це я говорю абсолютно чітко, ясно і однозначно. Ми зараз будемо організовувати суспільство для того, щоб провести дострокові парламентські вибори як перший крок, тому що в парламенті сидить сьогодні більшість президента Порошенка, більшість Яценюка і більшість партій регіонів. Вони мають абсолютну більшість в парламенті. Наша фракція має всього 19 депутатів разом з Надією Савченко. Цього недостатньо. І всіх демократичних сил, всіх справжніх реформаторів в українському парламенті, всього лічена горстка. Нам потрібен парламент український, парламент, який буде боротися за нашу націю, парламент, який правильну стратегію запропонує. І тому не слухайте ніяких розмов про те, що дострокові парламентські вибори шкідливі. Це єдиний мирний конституційний шлях, який може врятувати Україну. Сьогодні нема чого чекати, особливо після сьогоднішнього ще один раз підняття тарифів вдвічі не можна від цієї влади чекати нічого. Після їх політики на селі з фермерськими господарствами немає що від них чекати. Вони корупційні до мізки кісток, їх треба гнати. Але гнати мирним шляхом виборів, от так ми плануємо будувати нашу роботу. Виривати в парламенті, що можливо. А ми вже, ви знаєте, під великим пресом добилися скасування податок на пенсії. Зараз ми хочемо так само добитися скасування податку на пенсії працюючих пенсіонерів. Ми хочемо, хоч щось від цієї влади, виривати. Але не можна кожен раз своє народу України виривати зубами у чергових корупціонерів і у чергової п'ятої колони. Ні, нам треба їх міняти стільки, поки ми не отримаємо владу проукраїнську розумну, патріотичну і ефективну, яка покаже людям, що можна Україну міняти швидко і якісно, і тому дострокові парламентські вибори як мого швидше і після того будувати країну.